В ефірі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку стисло про головне. Свободу Савченко і півтора мільярда гривень на дороги. Депутатський корпус облради схвалив звернення до Генерального консула Російської Федерації в Одесі та Кабінета міністрів. Хто ремонтував, той відповідатиме за якість. Дорожні служби Одеси готові приступити до відновлення пошкоджених ділянок вже в першій декаді березня. Квіти найкращим жінкам. восьме березня у Одесі святкують вже від сьогодні. В оперному театрі відзначили волонтерок, медиків та жінок військових. А тепер про це та інше більш докладно. Посприяти звільненню народного депутата України Надії Савченко з російського полону. З таким проханням звернулася до Генерального консульства Росії в Одесі обласна рада. Крім того, депутати схвалили план розвитку регіону на поточний рік та попросили у Кабміну чималі гроші на ремонт доріг. З подробицями Роман Семенов.
Поздоровивши прекрасну половину Одеської обласної ради з наступаючим днем восьмого березня, депутати перейшли до справ поточних. Насамперед ухвалили звернення до консульства Росії в Одесі з проханням посприяти звільненню української льотчиці. Проект заяви підтримали більшістю голосів.
Про звернення обласної ради до Генерального консула Російської Федерації міста Одеси щодо незаконного утримання народного депутата України, члена української делегації ПАРЄ Надії Савченко в слідчому ізоляторі в місті Москва Російської Федерації.
У зверненні до Кабінету міністрів України депутати попросили півтора мільярди гривень з державного бюджету на ремонт доріг Одещини. За тиждень до цього служба автомобільних доріг опублікувала звіт, в якому сказано, що ремонту підлягають більше одного мільйона квадратних кілометрів шляхів. Центральна тема засідання – прийняття плану соціально-економічного розвитку регіону на поточний рік.
В нынешней сложившейся ситуации основной задачей мы видим для себя как власть — это недопущение существенного снижения уровня жизни населения. То есть в той части, в которой мы с вами компетентны это решить. Например, упростить максимально выдачу, э, принятия решения по всем субсидиям, субвенциям, если нужно, увеличить э, режим дня работы соответствующих структур, для того, чтобы люди могли бы хотя бы то, что им по закону полагается, получить максимально быстро.
За словами губернатора Ігоря Палиці, документ не ідеальний, багато параметрів занижено, але, враховуючи складну ситуацію в державі, вкрай необхідний. Сам голова ОДА обіцяє добиватися щонайшвидшого впровадження реформи децентралізації в регіоні, зокрема в податковій сфері, аби в подальшому уникнути фінансової плутанини.
Но сегодня экономическая ситуация в стране настолько тяжелая и непредсказуемая, что, в принципе, в этот социально-экономический проект развития Одесской области можно было написать Любые очень позитивные цифры или очень негативные цифры. А какие они будут, если вы спросите меня, я скажу, я не знаю, какие они будут. Потому что я не знаю, какой будет курс доллара. Я не знаю, какая будет индексация минимальных пенсий и зарплат. Я не знаю, я не знаю, какая будет помощь Международного валютного фонда. Мы пишем примерно то, как мы видим и что бы мы хотели видеть.
Було прийнято рішення про підтримку малозахищених верств населення, а також ветеранів напередодні Дня перемоги.
Те изменения, которые мы сделали за счет урезания с поддержки коммунальных предприятий, позволили нам выделить помощь, которую получат ветераны перед девятым мая. Ветераны получат тысячу гривен к празднику. Кроме того, там предусмотрены средства на выделение помощи инвалидам АТО, тем людям, семьям погибшим в АТО, а также тем, разовую помощь тем людям, которых призывают и отправляются на мобилизацию.
Наступна сесія Одеської обласної ради відбудеться на початку квітня. Роман Семенов, Георгій Дячик.
До ремонту пошкоджених ділянок доріг в Одесі готові приступити вже в першій декаді березня. Про це йшла мова на нараді, яку провів із представниками підрядних організацій начальник управління дорожнього господарства Одеської міської ради Андрій Шмагай. Про виконання гарантійних зобов'язань підрядника дивіться у наступному сюжеті.
Після ліквідації грудневих снігових заметів одеський міський голова Геннадій Труханов доручив профільним службам мерії обстежити вулично-дорожню мережу міста, виявити пошкоджені ділянки, а також проконтролювати виконання гарантійних зобов'язань підрядниками.
Примерно я могу сказать, что около ста пятидесяти объектов, ста пятидесяти объектов разрушение могу стать ориентировочно среднее от ноль целых пяти десятых квадрата на каком-то либо объекте до двадцати квадратов на больших объектах. Это меньше нормативного. Норматив предусматривает, значит, закладывать на каждый даже новый выполненный объект ремонт двадцати квадратных метров на тысячу квадратов. Это норматив.
Начальник управління дорожнього господарства Одеської міськради Андрій Шмагай дав усі необхідні доручення підрядникам. Дорожні служби готові приступити до виконання своїх гарантійних зобов'язань і почати ремонт пошкоджених ділянок вже в першій декаді березня.
Надо с нашим технадзором управления дорожного хозяйства объехать каждый объект, заактировать, предоставить график выполнения работ по погодным условиям, напоминаю, по погодным условиям выйти на исправление гарантийных обязательств. Контроль идет у руководства нашего города. Он стоит очень жесткий.
Одеситам, чиї квартири постраждали унаслідок теракту на Коблевській, сорок, а також власникам приміщень, які опинилися в епіцентрі вибуху, допоможуть з ремонтом комунальники. У будинку потрібно замінити вхідні двері. Також відновлення потребують перекриття між цоколем і квартирою першого поверху. Загалом, за даними мерії, потрібно замінити і двадцять вікон, включаючи будинок навпроти. Нагадаю, що внаслідок вибуху були понівечені припарковані у дворі автомобілі.
Черговий теракт попередили в Одесі на розі Катерининської та Малої Арнаутської. Небезпечну знахідку виявили у сумці, залишеній у людному місці. На наявність там вибухівки вказав службовий собака кінологічного підрозділу. Серед речей у сумці знайшли чотири вибухових пристрої. Те, що обстановка в регіоні досить напружена, визнають і самі правоохоронці. Через кількість терактів в Одесі та постійне вилучення вибухових пристроїв особливий склад міліції переведено на посилений режим роботи. Сьогодні на Куликовому полі відбувся черговий інструктаж строєвих підрозділів, задіяних в охороні громадського порядку. Першочерговим завданням міліції залишається боротьба з тероризмом.
На базе строевых подразделений э, батальона милиции особого назначения, полка патрульной службы, э, батальона «Шторм». Из числа наиболее подготовленных сотрудников созданы э, так называемые штурмовые группы, э, которые имеют и специальные знания и навыки, э, которые э, соответствующим образом экипированы и вооружены. Эти группы задействуются для задержания вооруженных преступников, для э, групп вооруженных преступников и так далее.
Аналогічні інструктажі пройшли в усіх райцентрах області. Щодня службу нестимуть близько тисячі правоохоронців. Зазначу, оперативне відпрацьовування регіону задля стабілізації обстановки та боротьби з тероризмом триває вже два місяці. Зброю, наркотичні речовини і навіть пістолет. Такий незвичний для простої людини арсенал оперативники знайшли у раніше судимого одесита. Схованку чоловік облаштував у власній квартирі. Чим мотивувався, дивіться далі.
На слід правопорушника міліція вийшла, перевіряючи оперативну інформацію про поширення в Одесі наркотиків. Невдовзі було зафіксовано і сам факт продажу наркотичного зілля вказаною особою. Те, що міліціянти не помилилися із кандидатурою, підтвердив і санкціонований обшук у квартирі наркодилера.
Было обнаружено и изъято на такие наркотические средства, как соломка мака, раствор опия, каннабис, четыреста таблеток и стеклянные колбы для изготовления психотропного вещества метамфетамин, а также пистолет немецкого производства, деньги в сумме восемь с половиной тысяч гривен и четыреста тридцать долларов США, полученные от сбыта наркотиков.
Де взяв зброю та наркотики, затриманий пояснив банально. Мовляв, тримав запас для себе, а зброю купив.
Где вы это взяли?
Приобрел у мало знакомых мне лиц.
А зачем вам столько много?
Война, запас.
А оружие?
Мое.
У вас документы есть на это оружие?
Нет.
А что это за оружие? Где вы его взяли?
Я уже приобрел у малознакомого мне лица.
Наркотичне зілля відправлено на експертизу, а сам затриманий на час розслідування буде під арештом у слідчому ізоляторі.
Почати життя спочатку. Така доля випала тим, хто через війну вимушений був шукати прихисток у мирній Україні. Чи змогли адаптуватися і як долають перешкоди вже на новому місці, дізнавалася ведуча рубрики «Відкриємо очі».
Вони покидають домівки не з власної волі, залишають рідні краї, бо інші люди вирішили за них. В якій країні мають жити їхні діти? Вимушені переселенці – не нове для України явище. Перші втікачі з'явилися після анексії Криму. Згодом від війни почали рятуватися жителі Сходу. Спершу в інших регіонах шукали прихисток сотні, потім тисячі українців.
Я из Донецка, приехал в июле сюда месяца. Просто уехали с женой от э, бомбежек. Стреляли, жена в шоке. Родственники отсюда позвали, сказали, приезжайте. Мы приехали, вот находимся здесь.
Геннадій з родиною приїхав до Одеси на запрошення знайомих, але така ситуація не в усіх. Більшість переселенців тікають від війни без грошей і документів на новому місці, де немає навіть родичів, змушені починати усе з нуля.
Помогаем с крышей над головой. Одежда, которая у нас есть, опять же, приносят одесситы. Мы раздаем продукты питания. Также приносят одесситы. Мы договариваемся с различными предприятиями.
У нас был больной, раково больной, и надо было помочь ему. И у нас есть очень хорошие результаты. Это отдельное самостоятельное жилье, потому что у них есть определенные условия у этих больных.
Не залишити в біді – це основний принцип роботи активістів та волонтерів. У своїй діяльності вони спираються на підтримку одеситів. Кажуть, без них у вимушених переселенців проблем було б набагато більше. Осторонь не залишилася і держава. Але щоб отримати таку допомогу, потрібно дотриматися певних формальностей. Цього вимагає законодавство. Перша вимога – переселенці повинні офіційно зареєструватися в Одесі.
Вот они обращаются за различными видами помощи к нам э, уже как жители города Одессы. Но это мы можем рассматривать только после того, как человек не только зарегистрируется в районном управлении социальной защиты, но и э, миграционная служба поставит там соответствующую отметку на этой справке, что их место преимущественного пребывания в городе Одессе уже официально э, регистрируется.
Допомога, яка надходить від департаменту, не безкінечна. З часом люди мають працевлаштуватися. Гроші невеликі, але для цих людей вони точно не зайві.
Полностью реализуем государственную помощь, которая установлена для этих категорий. То есть мы либо возобновляем, либо назначаем новые виды выплат государственных, допустим, там пособия семьям с детьми, социальные выплаты, льготы. Были введены новые виды выплат. Это помощь на оплату жилищно-коммунальных услуг и на проживание для переселенцев, который назначается на шесть месяцев. Размер данной помощи восемьсот восемьдесят четыре гривны для нетрудоспособных и четыреста сорок две гривны для трудоспособных членов семьи.
Найважче для переселенців – подолати психологічний тягар. Кажуть, іноді усвідомлення того, що життя потрібно починати спочатку, вбиває сильніше, аніж самотність.
Я оттуда сам. Это Это страшная вещь. Потерять все. Я вот иногда задаюсь мыслью, а что дальше вообще? Это для меня кажется, у меня пустота.
Если это э, человек приезжал один, и у него рабочий возраст, это происходило намного легче. Но основная масса это были э, женщины с детьми и со стариками. Естественно, приезжали в чужой город. Вот, э, другой менталитет. Они не знали элементарно, где снять жилье, по какой цене, э, где больница находится, куда обратиться. А вот, ну, поэтому адаптация в любом случае проходила сложно.
Попри труднощі з адаптацією, переселенці не опускають руки. Вони знають, що таке втратити усе. І тепер вже на новому місці у ролі волонтерів намагаються підтримати таких, як вони.
Я обратился в помощь Содружества, помощь переселенцам. И по цепочке они от облздравотдела до областной больницы. И все по этой цепочке мне помогли поставить новый кардиостимулятор. Сделав операцию, адаптировавшись чуть-чуть, я решил помочь в роли волонтера, помочь нашим переселенцам.
Після звільнення рідних сіл та міст дехто із переселенців вже повернувся на Донбас. Інші вирішили залишитися у мирній Одесі. Проте доброзичливість одеситів та їхню підтримку у важкий час точно не забуде ніхто.
Но я считаю, когда помогают одному, одной-двум семьям очень сложным, это уже результат. А мы помогли тысячам.
Зараз ми всі переживаємо не найкращі часи. Кожній родині доводиться долати економічні труднощі. Але завжди є люди, які готові прийти на допомогу іншим. На теми українці. Яніна Ясиневич, Георгій Дячик, Олександр Кремльов. Відкриємо очі.
А тепер про урочистості. восьме березня у Одесі святкують вже від сьогодні. Волонтерок, лікарів АТО, вчителів та громадських діячів нагороджували у театрі опери та балету. Як це було, бачила Катерина Чабан.
У театрі опери та балету урочиста атмосфера. До зали заходять найчарівніші представниці Одещини. Тут ті, хто своїми вчинками заслуговує на повагу. Нагороди отримують жінки, чиї батьки, чоловіки та діти воюють на сході України, виборюючи незалежність та суверенітет держави. Жінок особисто вітає губернатор. Від імені мера Одеси та міської влади Зінаїда Цвірінько.
Областные власти и городские пригласили сюда лучших женщин Одессы и Одесской области. Мы в преддверии чуда, как и сам праздник восьмого марта, это чудесный праздник красивых женщин. Я всех поздравляю с праздником восьмого марта, желаю здоровья, благополучия, мира и всего самого-самого хорошего. Пусть этот день восьмого марта будет теплым, солнечным, радостным и весенним.
Нагороду від президента з нагоди восьмого березня отримала волонтер Наталя Пранжа. Її відзначено орденом княгині Ольги третього ступеню.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Це останнє повідомлення випуску. Усіх одеситок і одеситочок ми вітаємо зі святом весни. Бажаємо кохання і миру. На все добре, зустрінемося вже у понеділок.